Друзі, всім доброго ранку. Ось з такої картинки розпочинаємо трансляцію. У нас ДДХ BRIAR Будівельник розпочинає шостий тур, і тут так співпало, що якраз планую відключення світла, і тут трохи щось у нас є проблеми з додатковими можливостями. Я маю на увазі, звісно, генератори. І, я так розумію, продовжує пресингувати Будівельник і відбирає м'яч. Ні. Гілеті перший на м'ячі, навіть встигає Богдан пробити. Потрібно також якісь плюси шукати. Добре, що встигне, потрібно встигати і встигає Павло Білоус. 1-0. Забиває ДДХ BRIAR. До кінця відпрацював в цьому епізоді Павло Білоус, встиг у підкаті. Курбанов втрачає м'яч. Гаращенко, Гаращенко, Гаращенко також помиляється. Передача Бондаренко, Денис. Потрібно давати на користь його команди, але арбітр абсолютно іншої думки. Білоус перехопив м'яч, Піманов встигає, віддає передачу. Дуков. У кого м'яч залишився, залишається він все ж таки у Дениса. Удар, тур, тут нічого не було. Поруч з Павлом Білоусом взагалі в радіусі 5 метрів нічого. Гара, класна передача, тут Ілєті потрібно встигати. Не вдалося пробити. Лігаров розвертається і проти нього не порушують правила. Тут також можна грати. Запекла боротьба. Підхопив м'яч Курбанов, але не вдається переграти. Білоус відбирає м'яч. Можна бити і залітає м'яч в ворота. Просто таки Павло Білоус прошиває Віталія Тура. І рахунок стає 2-0. Знову Павло Білоус, 14-та хвилина.
Альтернативним джерелом я маю на увазі якраз сьогодні от є проблема з одним генератором. Мігаров, така четвірка універсальних гравців. Білоус пробиває і пояснив Ігор Андрієв Курбанову. Євдокімов! Який м'яч Дмитро забиває! Без шансів тут навіть для Андрія Неруша. Прокинув м'яч повз суперника і в дальній кут. Писарєва. Бондаренко буде першим, але задалеко відпускає м'яч. Тут подарунок для Курбанова не влучає вже. А тут Гаращенко, ну навіщо це робити? Ще одна жовта. Можливо, кульмінація в нашому матчі. І не забиває, чи залітає, ні. Андрій Неруш. Для когось ця картка буде критичним. І буде пропускати. Дуже непростий поєдинок. ДДХ BRIAR все ж таки встоїть у другому таймі. Здобуває перемогу з рахунком 2-1. В першому таймі дублем відзначився Павло Білоус і 15 балів має чиста перша сходинка у ДДХ BRIAR. Так, є гра в запасі у АМ Стейт. Відбудеться нам 12 грудня 19:00 проти Легіона. А от вже на 6 балів Будівельник відстає від суперників і ускладнює, звісно, завдання здобути перемогу в чемпіонаті. Друзі, Тайфун, Тризуб. Наступний поєдинок дуже скоро. Всім дякую, хто дивився цей поєдинок. Багато сумбуру, багато емоцій, багато карток, багато різних рішень від гравців, від арбітрів. Ну, за це ми футзал і любимо. Всім дякую за увагу.